Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою симетрія відносно прямої. Отже, починаємо, поки що слухаємо. Точки А і А' називаються симетричними відносно прямої L. Ви зараз бачите це на малюночку. Якщо точка О – це середина відрізка А, А' і L перпендикулярно до відрізка А, А'. Пряма L називається вісь симетрії в такому випадку. Подумайте зараз, як можна побудувати точку симетричну точці К відносно прямої М. Будь ласка, в зошиті намалюйте пряму М, поставте точку К і подумайте, як же можна побудувати симетричну точку до точки К. Отже, що нам треба зробити? Провести перпендикуляр з точки К на пряму М. Провели. На продовженні побудованого перпендикуляра з іншого боку від прямої М відкладаємо точно такий самий відрізочок, як від точки К до прямої М. Зараз це у нас, у мене на малюночку 2 см, у вас може бути інша відстань. Отже, що у нас буде? КО дорівнює ОК'. Можемо сказати, що точка К' симетрична до точки К відносно прямої М. Далі. Побудуємо координатну площину, позначимо на ній точку P з координатами мінус 3 і 4. Зробіть зараз паузу і побудуйте. Отже, що ми будемо робити? Будемо шукати координати точок, симетричних точці P відносно осей координат. У нас дві осі, вісь іксів, вісь абсцис називається, і вісь ігреків, вісь ординат. Отже, якщо точка P', то що ми будемо шукати, да? Симетрична до точки P відносно осі ОХ, то вона перпендикулярна до цієї осі, і точка перетину даного перпендикуляра з вісю ОХ – це середина відрізка P, P'. Отже, абсциса точки P' дорівнює абсцисі точки P. Бачите, х як був мінус 3, так і залишається мінус 3. А ординати цих точок протилежні числа. Було y4, стане y мінус 4. Аналогічно знайдемо координати точки P' симетричних відносно осі y. Що це в нас буде? По y буде те саме значення 4, по х протилежне. Було мінус 3, стало 3. Отже, точка буде мати координати 3 і 4.
Перетворення симетрії відносно прямої – це таке перетворення, за якого кожна точка фігури F симетрична деякій точці фігури F' відносно точки прямої L і навпаки. Фігура називається симетричною відносно прямої L, якщо існує таке перетворення симетрії відносно прямої L, яке переводить фігуру у себе. Давайте подивимося. Одну вісь симетрії має рівнобічна трапеція. Ця вісь симетрії проходить через середини її основ. Ромб, який відмінний від квадрата, має дві осі симетрії. А ось квадрат має 4 осі симетрії. Як ви думаєте, а скільки осей симетрії має коло? Так, звісно, коло має безліч осей симетрії. Розглянемо теорему про перетворення симетрії відносно прямої. Перетворення симетрії відносно прямої є переміщенням. Давайте зараз цю теорему доведемо. Отже, доводимо усно, нічого зараз в зошиті не пишемо. Отже, що у нас є? Давайте подивимося. У нас є точка А з координатами мінус х1, y1. Є точка Б з координатами мінус х2, y2. Є точка А', є точка Б', є відрізок F, є відрізок F'. Якими будуть координати точок А' і Б'? Ми розуміємо, що точка А' по y та сама координата, по х з протилежним знаком. Точка Б' по y та сама координата, по х з протилежним знаком. Пригадаємо формулу відстані між двома точками. Що це у нас буде? АБ дорівнює. Відразу підставляємо координати. Да? Мінус х1 плюс х2 в квадраті, плюс y1 мінус y2 в квадраті. А штрих Б штрих дорівнює х1 мінус х2 в квадраті, плюс y1 мінус y2 в квадраті, все це під коренем. Да? Що ми бачимо, що АБ у нас дорівнює А штрих Б штрих. Отже, симетрія відносно точки О є переміщенням. На якому з рисунків точки А і А' симетричні відносно прямої L? Можете зараз зробити паузу, подивитися. Тут тільки буде одна правильна відповідь, один рисунок, на якому точки А і А' симетричні відносно прямої L. Так, сподіваюсь, ви здогадалися, що це малюночок 4.
Далі ще одне усне завдання. Скільки осей симетрії має кожна геометрична фігура? Можете зробити паузу, подумати самостійно і давайте розберемо разом. Отже, відрізок. Дві. Пряма, на якій лежить відрізок, і його серединний перпендикуляр. Пряма. Пряма має безліч. Да? Можемо побудувати безліч перпендикулярів до даної прямої і сама пряма. Це все будуть осі симетрії. Промінь. Промінь має одну вісь симетрії. Це пряма, на якій лежить сам промінь. І коло, ми сьогодні вже говорили, має безліч. Да? Будь-яка пряма, якій належить діаметр, може бути вісью симетрії. І попрацюємо з підручником. Перший письмовий номер, номер 930, записуємо разом зі мною. Дано відрізок CD, кінці якого мають координати C і D. Побудуйте відрізок, симетричний відрізку CD відносно осі абсцис та запишіть координати його кінців. Отже, малюємо координатну площину, вісь Y, вісь Х, напрямок, да, додатній, вісь Y, вісь Х, початок, точка 0. І одну клітиночку беремо одиничний відрізок. Точка С має координати мінус 4 і 1. По х мінус 4, 2, 3, мінус 4, по y 1. Це точка С. Точка Д має координати 2 і мінус 3. 2, 1, 2, 3. Отже, це у нас точка Д. Точка Д має координати 2 і мінус 3. Точка С, запишемо її координати, мінус 4 і 1. Поєднаємо тепер цей відрізочок у нас CD. Під лінієчку, олівцем, охайно, да, працюємо. Так. Будемо будувати відрізок симетричний відрізку CD відносно осі абсцис. Отже, розглядаємо кінці відрізка. Точка С, шукаємо точку симетрично відносно осі абсцис. Абсцис – це вісь іксів, да? Отже, що у нас буде? Буде точка, яка має таку саму координату по х, але протилежну по y. Ось моя точка. Зараз беру олівець.
Ось моя точка. Точка С має координату мінус 4, мінус 1. Якщо ви подивитеся, да, відносно осі іксів, ось цей відрізочок дорівнює ось цьому відрізочку. Точка Д відносно осі іксів, да, буде мати таку саму координату х, але протилежну. Отже, це у нас буде 2 і 3. По х 2, по y 3. Точка D штрих. Так, це у нас точка С штрих, це точка D штрих. Отже, отримали, давайте запишемо її координати 2 і 3. Отримали відрізок, симетричний відрізку CD відносно осі абсцис. Давайте поєднаємо кінці відрізочка. Отримали відрізочок С, D штрих. Ідемо далі. Наступне завдання номер 932. Серед точок, олівець, серед точок А, Б, С, Д укажіть пари точок, симетричних відносно осі ординат. Давайте ми можемо проговорити це усно, ми вже розуміємо, що якщо будуть симетричні відносно осі ординат, то ордината буде така сама, а абсциса, тобто значення х, буде протилежне. Але давайте побудуємо, да, щоб точно це в нас закріпилося, щоб ми це перевірили. Отже, будуємо координатну площину, вісь іксів, вісь абсцис, вісь ігреків, вісь ординат, 0, одна клітиночка, одиничний відрізочок. Перша точка А з координатами мінус 2 і 5, по х мінус 2, по y 5, 3, 4, 5. На перетині поставили точку, запишемо точка А мінус 2, 5. Точка Б мінус 2, мінус 5. 1, 2, 3, 4, 5. На перетині точка Б з координатами мінус 2 і мінус 5. Точка С з координатами 2 і 5. 2 і 5. Точка С має координати 2 і 5. І точка Д 2 і мінус 5. Ось у нас точка Д.
2 і мінус 5. Отже, симетричний відносно осі ординат. Отже, відносно осі y. Які це будуть пари точок? Це А і С. Подивіться, ось цей відрізочок дорівнює ось цьому відрізочку, да? Відносно осі y. Дивимося, іксова координата у нас змінилася на протилежну, була мінус 2, стала 2. Ігрекова залишається без змін 5 і 5. І точки B і D. Теж іксова координата змінилася на протилежну, y як була, так і залишається. Якби було завдання відносно осі абсцис, тобто відносно осі іксів, що б ми сказали, що це точки А і Б. Дивимося, ікси залишаються однакові, y змінилися на протилежні. І точка С і Д, це теж пара, да, симетричних, у них однакові ікси, але змінилися y на протилежні значення. Отже, ваше домашнє завдання. Обов'язково прочитайте параграф, вивчіть теорему і виконайте номер 931. Чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!